Всім привіт, з вами Які. Сьогодні у нас третій раунд першого кругу Великої арени три на три. І на мій подив, попередній суперник, який я не, ну, не записував відео, тому що у нього було вісім мільйонів, в два рази більше і сильний деф, я йому всього лиш забрав дві пачечки, як ви бачите, не зміг подужати мотму. Е, і я вирішив це не записувати, тому що це було би хвилин вісім відео, ну, коротше, без сенсу. Але він був АФК, тому ми два нуль. Як на диво, наш суперник має флагман, е, це флагман-каратель, який, на жаль, ми не заберемо, якщо у нього в дефі. Також у нього є дві легенди і шість з половиною мільйони мощі. Ну, спробуємо. Також нас повисили, звичайно, до Хроміума один, на жаль, чи на щастя. Він ще нас не атакував. У нього, як ми бачимо, і Кайло Рен, і Рейка в защиті. Ну, очевидно, що ми будемо йти по низу, тому що є ризик натикнутись на флагмана палача або ж карателя. І його точно ми не закриємо, тому краще закривати низ. І так, у нас залишаться ще пачечки. І в надії на те, що суперник також не пройде одну з передніх локацій. Звичайно, це шанс дуже маленький, але в нього дуже багато всього в защиті, тому, можливо, і не вийде якось пройти. Тож, і охота в нього в захисті, яка може забрати перший порядок. Ну, давайте починати. Почнемо по стандарту. Кайло Рена ми візьмемо на рейку. Я от думаю, може зекономить. Хоча, що нам тут економить? Давайте не будемо економити це. То наекономимося зараз ще й зільємо, тому давайте без економії так. О, критичну шкоду, коли наносить, то чуть-чуть регенитись можна. Вона без ульти, я про рейку, тому тут, по ідеї, три рейки нам нічогісінько не зроблять. Так, першу ми просадили. Давайте ще цю трошки просадимо, щоб не не борзіла молоденька. Так, уже у неї сейвера немає. Так, давайте проб'ємо сюди. Ще разочок. Мінус хакс, очевидно. Застанемо цю реєчку. Даємо масовочку.
База. Ну, давайте другим доб'ємо. Масовочку відхилимось. Плюс ульт наб'ємо, не знаю навіщо просто. І доб'ємо першим. Ну, не саме чисте проходження, але зате закриття. Так. Мандо з двома старічками. Це, до речі, насправді такий небезпечненький, я би навіть сказав, пак. На нього я би пішов, можливо, охотою. Чому? Тому що хочу за мандалорця вбити мандалорця. З одного пострілу, звичайно ж. Для цього ми робимо так. Давайте спробуємо заблокувати здібності. Призиваємо всіх. Мандалорець входить в бойову стійку. Чотири це несерйозно, тому вбиваємо першого. Даємо знову всім крести. Хрестики. Звичайно. А, до речі, вбивається не ув'яз? Навір... Напевно, ні, тому не буду ризикувати і тратити дарма ульт. Краще зачекаю цього удару і спокійнесенько заберу мандалорця. Тут залишилось зачекати, поки Вукі також вийде зі свого е, неув'язу. І ми закриваємо цей пак. Тут також такий якийсь дивний пак. Якби на нього, знаєте, не хочеться навіть нічого такого тратити. Я думаю, пані Шакті або навіть бракована партія тут пройде, тому ми провіримо скорость. Дуже повільний. На всякий випадок перевірю. Тому що все-таки це релики, а я хочу піти не реликами на них. Це Хантер, це Тех і Ехо. Ехо не бачу, не бачу, бачу. Ехо дуже швидкий, навіть таких реліків він пережене. Тому що, ну, по-перше, в них навіть синергії особ- особливої немає. Все-таки ай джі це синергія до охотників, тому Спробую саме бракованою. Да, в принципі, нам немає що втрачати, тому в нього ми все одно верх не пройдемо, тому чому б і не поекспериментувати. Щось новеньке знайдемо для себе. Так, це неприємно. От би вбити. Nice. Так, бомбочка теха є. Ще немає. Давайте заховаємось. Ой-ой-ой. Хілимось, живем. Бомбочку. Хілимось. Nice. І стан пройшов. Зарегенимо стяги чи не зарегенимо? Ось в чому питання. Один стяг на охотнику. Так. Ну, здається, що зарегенимось. Так, браковка, фіолетовенька, з золотим техом. Це змогла закрити. Я думаю, це було без ніяких проблем взагалі. Позаду чотири паки, Рекс, без Z-клони взагалі ніякі. Ці паки такі. Ну і, до речі, з омікроном. Фазма. Пілот. Так. От тут точно не хочеться нічого такого витрачати, знаєте. Можна чисто Трауна. О, я знаю. Це буде Траун, Пієт і пілот. До речі, вже в п'ятому релику. Тому палач п'ятнадцятого п'ятнадцятого числа уже буде присутній у мене в чотирьох зірках, на жаль, поки що. Але що поробиш? На жаль, відкривається він в чотирьох, а не зразу на фул. Ну, хоча б так, вже буде легше вигравати. М-м, так, кого би далі? Тут Z немає, тут Z є. Тобто цей пак уже більш небезпечний. Дроїди. Пан Грівус до ваших послуг.
Боляче. Нічого не скажеш. Дуже боляче. Так, хлопці, ви що, здуріли чи що? Хочете мене виграти? Майте совість. Майте совість, що за демедж. Не можна Грівуса вигравати, ви що? Ще й ці стани неприємні. Так, Фіна не випускаємо. Але вони тварі. Я вообще не очікував такого. Ну ладно. Ладно, все одно. Експерименти, правильно, правильно. Тому помстимось пізніше. Давайте спочатку заберемо Омікрон Фазму. В тебе Омікрон, в тебе. Пробуємо його по-бистренькому винести. Так. Перший є. Другий є. Ну і фазма є. Ну, тут не було питань. Питання тепер це розігнане. Ця собака розігнана. Вона може бути дуже небезпечною. Ладно. Раз уже розігнали, навіть Вампа може не справитись, але я надіюсь, що Вампа все-таки зможе перекрити цей фейл. Хоч би не застанили. Думаю, стійкості мене вистачить. Так, стійкості вистачило. По ідеї, далі це вже easy. Дуже здивований, що саме Гривус не зміг забрати. Я думав, це буде для нього неважко. Але, бачите, все-таки релики і дзети боляче роблять на повстанцях. Ну і останній пак тут. Може, вдвох не хочеться брати мені Вейдера. Ну, вдвох можна і обісратися. Не побоюсь такого слова. Може, хоч якогось ще танка. Хм. <laughs> Вони швидкі? У мене питання. сто сімдесят. А у мене у Мари триста майже. Ні, ну якщо в мене у Мари триста майже, це ніфіга собі. Чисто Мейса Вінду. Мейс Вінду як м'ясо. Осуджую. Таке, звичайно, але хай відробляє свої гроші. Зайдемо в інвіз на всякий випадок. Ну, тут Z немає, я думаю, даже навіть, точніше, вибачаюся. Без Вейдера це буде very easy. Ну так, контролі всіх держимо. Тут гра не на стягі, ми його все одно не закриваємо, він нас закриває, тому просто по кайфу граємо. Спробуємо забрати по максимуму пачку. Саме тому я і Вейдера захотів зекономити. Сторона пробита, що, звичайно, є добре. Зверху. Мене питання. Це швидкий хлопчина? сто дев'яносто два. Ну, я думав, можливо, більше. Ну, у мене Вейдера сто відсотків побільше, сто шість, двісті шістдесят швидкості. Я задумуюсь над таким ділом, ну, як зайти в соло Вейдеру. А чому би ні? Один раз живемо, пачок у мене вже майже не залишилось, пробуємо ще забрати на локації, яка остання пару пачечок. Я думаю, тут з бази він відкисне, це є відкисне з палки. Блок. Тут блок. Блок не пройшов. Ти що, ти що на Вейдера крошиш батон? Палочка. До побачення. Дарт Вейдер на пазі. Ну, а на жаль, цю охоту хіба що якимсь, знаєте, тушотом, я навіть не знаю. Ну, у мене, по суті, тільки отак можна попробувати. А потім ще добити, якщо ми побиваємо хоча б когось. Не знаю, Бобу, якби вбити. У мене демеджу не хватить скільки. Багацько. Ну, у нього вони дуже повільні, але я думаю, йому це, на жаль, не завадить.
Потрібно було, можливо, боска мочити, але я не думаю, що я так якось буду його пробивати навіть трошки. Боляче, нічого не скажеш. Ну, це було очікувано. <laughs> Давайте чисто ще разочок. А, навіть немає, да? Немає навіть кого взяти з охоти. А що, якщо, наприклад, Погль візьме драйдеку і візьме е, стража, або навіть не стража, а сонфака. Давайте спробуємо. Ну так, по приколу. Друг драйдека зараз як вальне комусь по лобу. Давайте базу. От якби не було провокації, я би драйдекою спробував би когось замочити. Так. Ну, я думаю, не... Так, не вистачить. Ну ладно, тут уже без сенсу. Зробили все, що могли, пробили лінію, один ще забрали тут. Тому надіємось на наш захист, надіємось на оцю пачку. В нього легенд немає, забрати її буде тяжко. Як ви бачили, охота в нього в дефі. Чисто в теорії, ну, от хто в нього в атаці? Давайте проаналізуємо так бистренько. В нього Гранд Інквізитор. От їм він і забере, схоже на те. Хоча інквізитори, можливо, їм буде тяжко його все одно вбивати. Ну, ка ел ес, ка ел ес не забере, проти ка ел ес погано грає. У нього є Среван в першому реліку, і такий, ну, джедайчики, Древан золотенький. Ну, паків в нього достатньо. Ну, надій якихось великих не будемо. два один теж непогано. Хороші награди ми все одно отримаємо. Тому всім дякую за перегляд та до наступної зустрічі.